Зараз дуже багато всього змінюється і не хочеться, не хочеться а, робити як, власне, як газетні новини. Тобто а, стан, стан душі і відчуття, власне, цей український, коли в Україні відбуваються речі, можливо, вони не такі, не такі оригінальні порівняно з будь-якими іншими країнами, те, що відбуваються якісь катаклізми на рівні духу, ну не духу, а скоріше культурного взагалі розвитку. Тому що, з однієї сторони, коли ти маєш віру в якусь людину, яку ти вибираєш керівником, вона тебе підводить, це одна справа. А інша справа, коли країною керують істоти, які до України не мають ніякого відношення. Ти розумієш, а, тобто ти маєш знайти правильний хід боротьби з цією структурою, тому що вона, вона до, до чогось людського не має ніякого відношення. Це можна вбити тіло, можна вбити людину, можна вбити ворога, але коли напроти тебе стоїть ніщо, яке просто, просто як морок, тут треба розуміти, власне, якими силами треба змагатися з цією структурою. Тому що я від них нічого не потребував. Я знав з самого початку, і ми всі знали з самого початку, що це є. Е, У нас не було ніяких бажань, ніяких якихось чекань від них, хоча б хоч дечі, ну, це ж, це як Олена Бондаренко, да, яка приїхала до Рівного, да, і звинуватила те, що в Україні, не знаю, щось, щось одномовна країна якась, навдивовиж, якась дурна країна, треба вчити російську мову, да. А дура баба така. Я просто пам'ятаю, я, де у мене була також черговий раз там через якусь, я не знаю, пиятику потрапив до лікарні, і я пам'ятаю, коли, а, це от стосовно Бондаренко, знаєш, стосовно, от, коли просто людський мозок, він не сприймає рівень, е, от, ну, от для них рівень такий, для нас рівень вищий. Ми не можемо зрозуміти, чому отакий рівень, він найкращий. От я коли от був в лікарні, ввечері якось прийшла, відкрилися двері в палату, зайшла двометрова баба, е, така в білому цьому халаті, і сказала: «Йдем». Кажу, куди? Вона каже: «Йдем, я тобі буду робити клізму». Я кажу, я доросла людина, я хлопець, що я дам, що, що це таке, що за іграшки? Йдем. То вона зробила клізму, а на наступний ранок я побачив, як ця баба прибирає підлогу. І я подумав, знаєш, виявляється, я подумав, що це якась уборщиця, прибиральниця, яка чекає вечора, коли всі лікарі йдуть на роботу, а, додому. А у неї страшенно вона хотіла бути лікарем, тому вона і потрапила. Але у неї стан оцей, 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 оцей. От далі клізми не йде, тобто для неї це ідеал. І вона чекає, поки лікарі всі йдуть, і потім відшуковує там якусь голомозу або не голомозу, ідьом, знаєш, що вона реалізує. А зранку вона миє підлоги, так, як нічого не буває. Оце, власне, Олена Бондаренко, оце от такий стан.